Зрозумів, що Take Me to Church можна переспівати як "Веди мене в храм". І воно прикольно звучить. І все, я загорівся, я вже не дивився фільм, я просто перекладав пісню, і за вечір вона була готова.
Залишись до світанку, заховай фіранки.
Від елітних ретрокарів до шалених двигунів сучасності. Вражаюче об'єднання ECHO FEST та Kyiv Car Fest on Tour захоплює подих. А також концерти Michelle Andrade, Chico&GATOSHI, ENLEO та YAKTAK. Ці вихідні обіцяють бути особливими. Цього разу фестиваль вразив не лише крутими артистами, а й розкішними авто зі всієї країни. Від ретро-легенд до новітніх тюнінгових проєктів. Віталіна, розкажи про цьогорічну колаборацію ECHO FEST та Kyiv Car Fest on Tour.
А, Дивіться, насправді, я думаю, що всі знають про те, що е, автокультура в Дніпрі досить розвинута, але е, з початком повномасштабного вторгнення, е, на жаль, дуже мало було фестивалів, свя- пов'язаних з цією темою. А, Тому ми вирішили, скажімо так, повернути трошки цього настрою е, нашому місту. А, І тому е, в серпні в нас е, трапився цей фест в колабі з Kyiv Car Fest on Tour і ECHO FEST. А, От таке рішення було прийнято, щоб е, знову ж е, повернути людей до цього автокайфу, е, поєднуючи це з класною атмосферою, з музикою, смачною їжею і загалом з фестивалями.
Розкажи про ECHO FEST у вересні, яких артистів варто очікувати.
А, Ми будемо святкувати День міста всі разом, а, три дні, п'ятницю, суботу та неділю, а, як весь цей сезон. І ми очікуємо дванадцятого вересня а, хедлайнера Дорофєєва, а, тринадцятого вересня Брикулець і чотирнадцятого вересня Пацики з Франика.
Вітаю! Сьогодні на ECHO FEST представлено безліч авто. Розкажіть, будь ласка, про Kyiv Car Fest та конкретно ось про це авто.
Всім привіт! Я приїхав зі Львова зі своєю класною тачкою. Це є таксі «Марсель» з одноіменного фільму «Таксі» два і три. Іменно ця модель брала участь в ній. Машина була побудована у Львові мною, будував її шість років. Сьогодні привіз її до вас в Дніпро показати, що вийшло, і оцінити мою роботу.
Б М В дев'яносто другого року. Я ним володію вже два роки.
Надалі, які у вас плани разом з вашим авто?
В планах по цьому авто я приймаю участь у вересні у, в Німеччині на Youngtimer Rally. І от в планах десь сім тисяч кілометрів по Європі на цьому авто от у вересні цього Року.
Особливу увагу на фесті привернув найшвидший електрокар від Xiaomi, представлений автосалоном «Електричка».
тисяча сімсот лош- кінських сил. Е, Коштує вісімдесят п'ять тисяч доларів, дев'яносто чотири кіловати батарейка. До сотні за одну і вісім секунд.
Авто вражали різноманіттям стилів та характерів. Серед учасників можна було побачити класичні ретро-моделі, легендарні спорткари, сучасні кастомні авто з ексклюзивними тюнінг-проектами, а також хот-роди та шоу-кари. А ввечері на глядачів чекав концерт відомого українського виконавця «YAKTAK».
Дякую, що ти терпиш, дякую, що тремтиш, коли не телефоную, ти плачеш або мовчиш, ти більше не маєш холоди, ніж твої руки, за кілометр впізнаю всі твої рухи. І розкажи, чому лише що?
Має намір зробити найгарячіший концерт з всіх, які тут були до цього. Як ви на це дивитесь?
Дніпро, вдивляюся у карі, і зубари, вечора лунало, я хочу вже, і ми роздивляємося, Боже, вона існує та поруч є.
Другий день Ехофесту, ще більше емоцій, а також і нові, не менш розкішні авто.
Піднімаючися фари, червоний кузов, купе, ну, життя вдалося, хотілося на чомусь цікавому поїздити. А на Київ Car Fest приєднався, тому що це виявилось дуже спонтанно для мене.
Одразу декілька артистів виступили на сцені Ехофесту у другий день. Один з них – молодий виконавець ENLEO. З ним вирішили поговорити про музику, популярність та написання пісень. Е, давай розпочнемо про твій трек «Веди мене в храм». Розкажи, як взагалі стався цей трек? Це було ось так раптово, чи ви, чи ви вже розуміли, що це буде?
Так, це була третя заключна робота моїх перекладів, і вона не планувалася, як і всі інші. Це просто як і все інше, що от було з перекладами, виникло спонтанно. Я просто сидів вдома з батьками, в мене тоді був перший концерт за кордоном в Польщі, і я вирвався на один день до них. І ми сиділи, дивились фільм «Ромео плюс Джульєта» з Леонардо Ді Капріо якогось дев'яносто якогось року. І там е, був такий, така класна сцена з церквою, Дуже красива, такий храм. І я її побачив, і в мене просто в голові ця пісня була Take Me to Church. І якось я просто крутив її в голові е, і зрозумів, що Take Me to Church можна переспівати як «Веди мене в храм». І воно прикольно звучить. І все, я загорівся, я вже не дивився фільм, я просто перекладав пісню, і за вечір вона була готова. А потім приїхав в Київ і записав.
Я не можу це проігнорувати. Тут дівчинка з плакатом. Можна, будь ласка, її до мене на сцену?
Ви готові? Веди мене в храм, я стану на коліна твоєї брехні, я розкрию свій гріх, тому заточу ножі, я приймаю безмежно і Бог мою душу візьми.
Вас сьогодні так багато, що моє серце просто зараз розірветься. Дуже дякую вам, це дуже мило. Дякую.
Що для тебе означає абсолютно стовідсоткова творча чесність? Чи хочеться іноді щось залишити для себе, чи хочеться постійно транслювати усі свої думки, усі свої враження та хвилювання?
Для мене творча чесність – це бути чесним з самим собою. Типу, знаєш, там багато хто з людей може писати, що вони хочуть почути те, почути те. В першу чергу ти повинен, як артист, не піддаватися думкам мас, а в першу чергу слухати свій голос як творця. І тоді ти будеш чесним і справжнім. Бо по факту ти будеш слухати себе і давати людям не те, що вони очікують від тебе або хотіли би почути, а саме те, що йде від тебе. І це буде чесно.
Хочу цілувати, щоб все було окей. Я так втомився від з іншими ночей. І я заклинаюся і знов і знов, та сльози всі. Тому прошу дозволу прийти разом зі мною у свято лише дозволю. Зараз немає вибираючи.
Ти постійно в свої пісні вкладаєш свої якісь переживання. Яка пісня тобі вдалася найскладніше всього, ось саме в душевному плані?
Я думаю, що це моя пісня «Краще промовчу». Я зазвичай не пишу пісні е, про свої історії, я вигадую їх, е, романтизую, якось е, нанизую на якісь свої історії. А ця пісня, вона прямо от повністю про е, моє, скажімо так, складне життя, е, в плані того, що в мене була дівчина, ми розсталися, потім е, вона приїхала в місто, і я не знав, чи писати їй, чи краще промовчати. І от ці переживання мої е, за любов'ю, яка пішла, і знову наче може повернутись, і є пісня «Краще промовчу».
Твій великий музичний шлях почався саме на «Голосі країни». Е, Розкажи, як це було, і ти став е, одним з небагатьох тих, кому вдалося стати медійним та популярним. І розкажи, чи переважає зараз взагалі вміння продавати себе, подавати себе як артиста е, над е, музичними даними?
«Голос країни» — це був дуже цікавий досвід в моєму житті. Я не вірив в себе з самого початку до самого кінця. І я думаю, що якщо б в мене було більше віри, я би пройшов далі. Але це був мій, як ви кажете, перший досвід, і я не знав взагалі, чого очікувати, тому я вилетів на батлах. Але це класний досвід, і ви правда сказали, що не всі артисти можуть е, е, зрозуміти, як рухатись далі після проєкту, і вони можуть виграти голос і пропасти. І цікаво, що я співав е, батли е, з Сергієм Лазновським, який виграв голос, і по факту там з того сезону ми одні з найяскравіших представників. Тому, Сережа, тобі величезний привіт. <laughs> Шкода, що я тобі програв, але ти був того достойний, ти краще співав.
Як ти вважаєш, який головний інсайт потрібно винести з цього проекту, щоб продовжувати бути яскравим та не загубитися?
Це зрозуміти, що чим ти цікавий ще, окрім голосу. Показати людям, що е, ти можеш нести щось більше, ніж просто кавери, да? Бо ви там співаєте кавери, не свої пісні. А найголовніше показати, який ти автор, навчитися писати пісні, знайти класну команду і е, оця, щоб віра в тебе, вона, ну, коротше, щоб ти не зазвіздівся, зрозуміло ж, да? А, а оце там, твоя перемога чи твій тріумф на тому шоу, а, ти його конвертував в енергію, яку ти потім викладаєш в свою музику. І тоді все вийде.
Е, Яке своє рішення у кар'єрі вважаєш найбільш вдалим?
Ага. Я думаю, це очевидно, це переклад пісні «Інша люб... Another Love», да, який називається «Інша любов». От, але е, це з точки зору, типу, там, комерції, всякого того, цифри, да, а от з точки зору власного зрісту, я вважаю, що це відмова якраз таки від перекладів і мій шлях в написанні свого авторського матеріалу. Дякую вам.
Дякую.
Лиши мені знов і знов, я хочу відчути твої вуста ще раз. І поки ми під покровом ночі, та правди це не найкращий час. Лиши мені знов і знов, я хочу відчути твої вуста ще раз. І поки Під покровом ночі я вбрав це не найкращий час. Не залишайся надовго, не залишайся надовго. Ай-яй-яй! Залишись до світанку, заховай фіранки два секунди. Я вас кохаю, Дніпро!
Наступні хедлайнери – гурт Чіко і Катоші, а також запрошені гості гурт «Столиця».
Заспівай мені, як соловейко так. Дніпро, ручки вверх, ручки всі, хлоп, хлоп!
Твоїх дверей мене чекають сльози найрідніших людей. Чому ж тоді я в погляді просто мішень? Чому ж тоді не скажеш, що все буде окей? Не вистачає кисню казати слова.
Третій день, новий день, нові авто, артисти і, звісно, вражені відвідувачі фесту, які приїхали навіть з інших міст.
Машины все очень красивые.
Яке авто сподобалося особисто вам найбільше всього?
Я фанат Evolution, я сам езжу на Эвике, поэтому я больше с Эвиками <laughs> дружу. Но вообще машины очень все интересные. Баги классные, Ярис уникальный. Вообще.
З ким прийшли, з ким прийшли на фестиваль?
Ну все. Трое. С братом, с друзьями. Тоже любители машин, ездят на быстрых машинах. Мы сами из Запоріжжя.
Понравилось больше всего Porsche три G T R S и Xiaomi S U семь Ultra, которая приехала, там, где тысяча пятьсот лошадей. Это прям супер. Побольше бы таких э, гостей и людей, в принципе, в Днепре, потому что обычно такие фестивали в Киеве, а в Днепре такого, в принципе, и нету. Побольше бы такого в Днепре.
І я завжди хотіла побувати на Карфесті іменно в Києві, але я дуже задоволена тим, що зараз я бачу.
А далі концерт запальної україно-болівійської крихітки Мішель Андраде. Шалена енергія, латинський вайб та найкрутіші пісні.
Siempre contigo, tú sabes, que tan lindo esto del amor. Mm, amor, amor. Salud de corazón. Ay. Хто закоханий, може обрати свою парочку і танцювати разом. Да? Тут є закоханий? Ей, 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 ей! Ay, salud de corazón. Bailando, cantando, volando, mamá estoy llorando. Sé que ella está. Señorita, це любов, це Маргарита. Ей, я посміхнулася, ти закохався. Я скоро піду, розслабся. Ей, ей! Знову молитви давно, не па-па-па-па, то минало зроблено, любов більше не така не яка. Сльози молитви давно, любов тільки не кіно, подивитись хоч би ми, гей, ручки до мене треба. Подивитися себе в дзеркало і відчувати, yeah, oh yeah. That's my bitch, that's my bitch. Mirror, mirror on the wall, who is the top girl on the floor? What's that? Mírame, dígame, huh, it's me, bitch.
Мені дуже сподобався концерт, я дуже полюбляю Мішель Андраде, ми дуже класно співали і взагалі тут дуже класна атмосфера.
Яка пісня сподобалась найбільше? Маргарита! Маргарита!
Як тобі поєднання музики, поєднання авто в одному фестивалі? І як тобі концерт Мішель Андраде?
А, слушайте, я вот недавно прилетела с Китая, буквально несколько дней назад, то есть, понимаете, в Китае там все очень э, хорошо, нет войны, да, но при этом всегда возвращаясь в Украину, э, в родную свою страну, Извините, что на русском, конечно. И поверьте, я первый раз на подобном фесте именно в Днепре. В Китае, ну, далеко мы не ушли по музыке. Поэтому я считаю, что нужно больше таких заходів сейчас, особенно сейчас.
У мене тут друзі виставляють свої тачки, тому що тут же ж Ехофест. Він об'єднаний з Карфестом Дніпро.
Вам подобається ось це музичне об'єднання Ехофесту як музичного фестивалю та об'єднання Київ Кар Фест on Tour разом з машинами? Музика та, та авто на фестивалі, на вашу думку, це вдале поєднання?
На мою думку, є деяке розгалудження, тому що автоаудиторія і Київ Карфест – це все ж таки одна аудиторія, а аудиторія Ехофесту, вона різна. І в цьому є деякий, можливо, мінус у цьому, тому що люди не зовсім поринені у світ автомобілів, у світ стріт-двіжу автомобільного в першу чергу. І мало знають про це. Але є великий плюс у тому, що так, цим є деяка популяризація, так, цього. І таке, знаєте, можливо, роз'єднання спочатку, але потім змішання, люди один про одного дізнаються.
Що Мішель Андраде дуже крута виконавиця своїх пісень, та мені дуже подобається її творчість. Тому це було круто, запалююче і так, як ніколи, напевно. <laughs> Тому я щиро дякую їй.
Мені дуже сподобалось е, цей сьогоднішній виступ, а також е, сьогоднішній фестиваль. Е, Сьогодні було дуже весело, дуже багато ярких емоцій.
Виступи артистів, гучна музика, запальні танці, друзі та розкішні авто. Все це Ехофест, емоції, які запам'ятовуються надовго. А ще крутіше очікують вже незабаром. Тож, до зустрічі!